Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і до нашої студії завітав Маг Веліар.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам!
Веліар, вітаю у нашій е, студії і вже ж хочу привітати вас з Новим роком, подякувати за те, що ми вже скільки вже рік ми з вами пишемося, працюємо, не знаю скільки, але дуже вже довго. І точно дві тисячі двадцять п'ятий рік у нас був наповнений записами, випусками. Хочу в новому році продовжити нашу тенденцію записувати випуски і вже ж бачите у нас на ефірах і студіях. Я вітаю вас зі святами і бажаю, щоб цей рік для вас був надзвичайно продуктивним.
Вітаю вас, Олено, радий вас бачити, радий вітати вас з Новим роком. Хочу сказати, що в цьому році я продовжу, звичайно, що співпрацювати з вами і давати прогнози для ваших глядачів. Звичайно, що цей рік приніс дуже чудову, е, е, дуже чудову програму у вас. Це програма «Різні світи». Це дуже цікава програма. Я думаю, що людям вона полюбилася. Хто ще не дивився, дивіться. З, з політологом ми разом пишемося. Хотів привітати всіх глядачів, хоча я їх вже вітав на своєму каналі Маг Веліар тридцять першого грудня о тридцять, о двадцять третій тридцять. Ну і, звичайно, хотів сказати, що бажаю розвитку вашому каналу Обозу, бажаю успіхів і вам, і з іншими спікерами, хоча я знаю, що я у вас головна зіронька.
<laughs> Веліар, вашій скромності немає меж.
Е, да, да, як головний маг країни я у вас збираю найбільше перегляди серед усіх все-таки, але бажаю успіхів і з іншими експертами, всього найкращого.
Дуже дякую. Я вже ж хочу привітати наших глядачів з Новим роком і пообіцяти вам ще більше нових форматів, нових спікерів, і будемо робити випуски і прогнози. Ви дивіться, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Веліар, наш тематичний випуск «Новий рік», я вже ж в новому році ми будемо проглядати все загально. Знаю, що карти люблять конкретику і не дивитися, прямо згадувати наперед, але сьогодні трошечки поговоримо про дві тисячі двадцять шостий рік. Загалом, що ви передбачаєте на дві тисячі двадцять шостий рік? Які головні прогнози ви можете зробити зараз, що має обов'язково статися в новому році?
Ви знаєте, Олено, я зараз скажу багато з геть важливих речей, але все одно закликаю людей потім подивитися ще мій е, великий прогноз, який я дав тридцять першого грудня о двадцять третій тридцять, новорічне звернення. Да? Е, я хотів сказати, що наступний рік, двадцять шостий, це буде рік остаточної битви за Донбас, коли вся увага на фронті буде сконцентрована саме на Донеччині. Саме там пройдуть основні бойові дії.
Там буде і просування ворога, і наші контратаки, і наші ініціативи. Я передбачав, що буде три роки битви за Донбас, зараз третій вирішальний рік, тобто двадцять п'ятий я таким передбачив, двадцять четвертий я таким бачив, і зараз двадцять шостий стане вирішальним. Якщо двадцять п'ятий рік був кармічним роком України, випробування і, скоріше, більш негативні події, ніж позитивні, то двадцять п'ятий, двадцять шостий рік передвіщає нам зовсім геть інше. По-перше, нам, нашому президенту буде супроводжувати удача, бо він був народжений в рік вогняного коня. двадцять шостий рік покладе е, початок кінцю цієї війни. Тобто війна не завершиться в цей рік, але е, покладеться старт, і е, в двадцять сьомому — двадцять восьмому році війна завершиться. Все-таки треба згадувати, що минулий рік вогняного коня був дві тисячі чотирнадцятий рік. Тож дві тисячі шістнадцятий рік однозначно буде приносити певне завершення та кульмінацію цієї війни. Також двадцять шостий рік порадує нас в своєму кінці. Знаєте чим?
Чим?
Смертю Дональда Трампа.
До двадцять шостому році.
Так. І, відповідно, ми побачимо його реальну кончину. І не ту кончину, яка у людей щодня може бути, а його кончину, завершення його життя. Завершення його земного шляху. Я думаю, що він, що він реально цього заслуговує. Мої демони розіпнуть його, роз, розжруть його і прокусять йому іклами його серце. Вони вже це роблять, він вже носить мішечки для мочі на своїх голенях. Тобто, тому це може говорити, що він підключений до гемодіалізу, а гемодіаліз – це вже, знаєте, за, за крок до смерті.
Тобто, я правильно розумію, ви прогнозуєте про те, що наприкінці дві тисячі двадцять шостого Дональд Трамп помре своєю смертю внаслідок певних хвороб?
Хвороб, так. Ну, маг Веліар не прийде його вбивати в Білий дім. Я точно вам це кажу, у мене немає візи в С Ш А. А, ну і, звичайно, при Трампі мало хто дасть мені таку візу, але після Трампу я буду найвізованіший громадянин України для С Ш А. А, ви думали, я хотів завершити, але я не хотів завершувати. <clears throat> Насправді, в цьому році закликаю всіх поставити у мене захисти від загибелі, поранення та смерті. Чому? Тому що двадцять шостий рік стане роком найбільших а, терористичних атак ворога по нашій енергетиці, по нашому населенню, по житлових будинках. Будуть дуже сильно обстрілювати ракетами і шахедами. Але і ми посилимо наші удари по ворогу. Е, хочу сказати, що я передбачав в новорічному прогнозі минулого року те, що ми почнемо бити по Москві. Почалося і це сталося. Я передбачав те, що будуть м, проводитись е, д- далекобійні удари постійні, вони проводились. І я передбачив появу нових ракет українських, і балістичних, і крилатих, і появу нових дронів українських по ударам а, дальнобійним. І так і сталося. Все з'явилося. З'явилися а, м, аналоги томагавків наші, це ракети «Фламінго». У мене, до речі, на новорічній ялинці зараз висить іграшка «Фламінго», така пух- пухнастенька.
Всі купляємо фламінго собі.
Да, на вершині ялинки, да. Е, ракети «Сапсан», е, це вже балістика, ракети «Лонг Нептуни». І це неможливо було знати, ніхто про це не знав, ніхто це не бачив. Бачив тільки я, тому що я справжній практик, який знає майбутнє. І не, не дарма люди мене визнали головним магом країни. Це ж не я назвав, я себе так ніколи не називав. Це пишуть люди, це сказали люди. М, Це сказали на премію Esoteric Awards. Е, Це визнали, е, визнало суспільство. Однозначно в цьому році даю обіцянку. Ще більше прогнозів, ще більше влучень, ще більше донатів на З С У і допомоги е, воїнам. До речі, хотів сказати, що зараз на мою честь названо робота, якого я придбав для вісімдесят другої десантно-штурмової бригади. Робот Маг Веліар тринадцять, це його офіційний порядковий номер в Міноборони України. І м, якщо всі роботи ламаються, то хлопці кажуть, що роботи всі зламалися, на Веліара закинули тройну дозу, і ліки, і їжу, і зброю, він все поїхав, відвіз, джі пі ес-навігатор не працює, він все одно відвіз.
<laughs> От що значить робот від демонолога, <laughs> від мага.
Да, да, тому, тому <laughs> кажуть, ми не вірили в магію, але щось тут на-, починаємо вірити трохи. <laughs> Так що буває, буває всяке.
Дякую, Веліаре, що привідкрили завісу дві тисячі двадцять шостого року. Впевнена, що е, все ж таки будемо спостерігати, дивитися, які події будуть відбуватися, які ні. Але побажаю і вам, і нашим глядачам побільше позитивних пророцтв, передбачень і прогнозів на цей новий рік, аби дивитися і жити в позитиві, і, зокрема, нашим глядачам.
Дякую, Олено. Найкращого вам року, любі мої. І обов'язково на наступному тижні зробимо найпозитивніший випуск на цьому каналі. Я подумаю, яка це буде тема, і ми її розпочнемо.
Супер! Я хочу привітати наших глядачів з Новим роком, побажати вам його провести якнайкраще, тільки позитиву і бережіть себе. До нових зустрічей!